Так, значить, лекція номер чотири. Організаційні, організаційно-технічні підходи до впровадження електронного документообігу. Основні підходи і принципи впровадження електронного документообігу схожі із впровадженням будь-якого комплексу ай ті рішень з управління підприємством. Всі проблеми з організації проєктів можна поділити на організаційні, економічні та технічні. Організаційні пов'язані з людським фактором, недостатньою мотивацією співробітників до роботи з новою системою, низьким рівнем їх комп'ютерної грамотності, неповним або помилковим визначенням завдань, які повністю постають перед системою. Економічні проблеми, необхідність вкладання значних коштів, при тому, що економічний ефект від впровадження не одноразу помітний. Поміж технічних проблем необхідність створення якісної інфраструктури, складнощі інтеграції із вже існуючими системами. Для ефективного впровадження системи електронного документообігу необхідно виявлення зацікавленості керівництва в реалізації проєкту, відмову від розробки системи силами власного ай ті-підрозділу і застосування, і застосування готових рішень від виробників, розробка і впровадження концепції розвитку документаційного забезпечення підприємства, плану впровадження системи електронного документообігу, вибір керівника проєкту, формування робочої групи, тісна співпраця фахівців ай ті-служб замовника та виконавця, чіткий розподіл обов'язків та впровадження всіх, хто залучений до впровадження системи, впровадження пілотного проєкту для відпрацювання бізнес-процедур, які підлягають автоматизації, навчання співробітників на постійній основі та на всіх етапах впровадження. Далі, документообіг підприємства. Для автоматизації, щось мені здається, що це вже було, щось, що це я розповідав. Да, про критерії я розповідав, дівчата, так що це вже, це вже було в нас.